Подружжя Лаврів із дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року отримували субсидію. Віталій каже, сума, яку виділяла держава на покриття оплати комунальних послуг, дуже рятувала, адже замість трьох тисяч сім'я платила лише п'ятсот-шістсот гривень. Проблеми із отриманням субсидій розпочалися, коли Мирослава вийшла з декретної відпустки.
Я вже рахувалася не в декреті, я ніде не працювала, дитина пішла в садок, але якийсь період, пі- е, там три місяці чи чотири, ще субсидії мені не раховувалися. Мені пояснили, е, вже навіть не ті люди, що в субсидійному, а просто жіночки, які стояли в черзі, що це потрібно відкрити ФОПа і піти на роботу. Наприклад, я на роботу пішла, і щоб в мене не було проблем, бо я перукар, працюю сама на себе, е, я відкрила ФОПа.
Тоді Мирослава зібрала усі необхідні документи – заяву про призначення та надання житлової субсидії, декларацію про доходи і витрати свої та чоловіка, довідку про відсутність заборгованості та низку особистих документів. Однак родині відмовили.
Коли я прийшла до них, мені почали пояснювати незрозумілі речі. Тобто, що я мала оплачувати за якісь там податки, за якийсь там квартал, за якийсь там період. Чуть ли виходить таке, якщо на хлопський розум, то виходить так, що е, я ст- зробила п- підприємця в червні, а податки я мала що платити за попередній місяць, чуть ли не за січень, тобто минулого року. Я кажу, ну як таке може бути, якщо я не була тоді підприємцем, як я могла оплачувати ті всі податки?
Чоловік Мирослава Віталій Лаврів каже, що це не єдина проблема, з якою зіткнулися у спробі оформити субсидію.
І ми в січні, типу, написали заяву, почекали, поки свята, поки туди, поки сюди, звертаємося в лютому. Вашої заяви немає. Як немає заяви? Ну ми ж писали. Немає, є заява, є заява за грудень, всі за всі січневої заяви нема. І на тому закінчилося, і от тепер в цьому році починаємо знову.
А за словами заступниці директора Департаменту соціальної політики виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, до тридцятого листопада призначенням субсидій будуть займатися органи соціального захисту населення, а вже першого жовтня забезпечувати виплату субсидій та пільг буде Пенсійний фонд. Умови ж подання залишилися незмінними.
Якщо ми говоримо про тих, що вже є в системі субсидій, і в них на літо перепризначена субсидія, їм не потрібно ніяких документів приносити, за умови, якщо в них не відбулося ніяких змін. А громадяни, у яких субсидія з першого травня не була перепризначена, тобто в них була, наприклад, заборгованість, чи по них проводилася перевірка і виявились там неповні дані, то ці громадяни дійсно мають подати нову заяву і декларацію і підтвердити своє право на призначення субсидії.
Оксана Жишото розповідає, внутрішньо переміщені особи теж мають право на субсидію. Її можуть призначити або за місцем реєстрації, або за місцем фактичного проживання людини.
Якщо внутрішньо переміщена особа буде звертатися за призначенням субсидії, то допомога, яка надається їй на проживання в розмірі дві тисячі на працездатну і три тисячі на дитину, вона не буде враховуватися для призначення субсидії. Ті громадяни, які прихистили на безоплатній основі внутрішньо переміщених осіб, вони за це від держави отримують компенсацію. Відповідно, там, якщо вони подали документи, то ця компенсація для призначення субсидії не буде їм враховуватися.
За словами Оксани Жишото, станом на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року у Івано-Франківську субсидію виплачують для дванадцяти тисяч дев'ятсот сімдесят одного домогосподарства. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.